Казка про літню гілку. У старому саду жила собі гілка яблуні. Вона була вже не така зелена, як колись. Кора потріскалася, кілька яблук не дозріли, а на верхівці з'явився лишайник. Щоранку вона дивилася, як молоді пагони поруч тягнуться до сонця, квітнуть, співають листочками, і тихенько зітхала. Ех, для мене вже пізно. Мої квіти давно опали, нехай тепер вони ростуть. Одного дня повз пролетіла бджілка Соня, уся в пилку, весела, як ранковий промінчик. «Чому ти така сумна, гілко?» – спитала вона, сідаючи на потріскану кору. «Бо час мій минув», – відповіла гілка. «Колись я теж цвіла, а тепер кому я потрібна?» Бджілка задумалася, тоді посміхнулася. «Хіба ти не помічаєш, що саме на тобі сьогодні сидить мій вулик? Твоя тінь – мій прихисток у спеку, а в твоїх тріщинах живуть цілі родини жуків. Ти даєш життя навіть без квітів». Гілка здивувалася. Вона глянула довкола, справді, на ній метелик сушить крила, у дупельці співає цвіркун, а корою в'ється мох, немов смарагдовий шарф. Вона вперше за довгий час відчула тепло не лише від сонця, а й усередині. «То, може, ще не пізно?» – прошепотіла. «Пізно тільки тим, хто не росте і не розвивається», – підморгнула бджілка. «А ти точно ростеш». Того вечора сад наповнився золотим світлом, і стара гілка раптом пустила новий пагінець. Тоненький, ніжний, з маленьким листочком. І він тремтів на вітрі, ніби промовляв: «Життя завжди продовжується, коли в ньому є хоч крапля віри». Значення. Іноді здається, що вже пізно починати. Але кожен новий подих – це вже початок. Життя не питає про вік, воно питає: ти ще відчуваєш? Хочете ще більше чарівних казок українською? Підписуйтесь на наш канал і підтримайте створення україномовного контенту. Ваш лайк і коментар – це натхнення для нових історій.